Всім привіт, друзі! Вітаю з новим прийдешнім новим роком дві тисячі двадцять третім. Бажаю всім здоров'я, терпіння і перемоги. Слава Україні! Слава українській нації і смерть Rашисскій педерації. Рашисты — это, ну, такая нация, как фашизм, только в мутированном состоянии, ну, дошли до состояния рашизма. Это еще хуже, чем фашизм. Так, друзі, в мене на огляді сьогодні оверлок. Сьогодні тридцять перше грудня, але в мене огляд. Хотів привітати вас і показати такий оверлочок, який я зробив. DonLok п'ятдесят чотири D шість. Да, друзі, шість. І в мене на столі стоїть шість катушок. І всі вони задіяні. Тобто у мене шестиниточний, трьохголковий, трьохголковий оверлок. Ось. Тут був знак якості рашистів, ну я його стер, бо це не знак якості, а знак ганьби і знак брака. Так, друзі. Ось у нас у мене є інструкція заводська. Тут у нас писалося, що у нас були, ну, тут параметри на оверлоки, які випускав завод Агат. п'ятдесят чотири три трьохниточний, п'ятдесят чотири чотириниточна машина, п'ятдесят чотири п'ять п'ятиниточна машина. І тут можна сміло дописати п'ятдесят чотири шість. Ось він. Я його трохи модернізував. Тут у мене двигун я опустив вниз. Ремінь тут поставив сто п'ятнадцятий. Тут у мене, зараз покажу, двигун опустив для того, щоб я міг поставити стойку для чотирьох катушок, антенну там. І ще ззаді там під дві катушки додаткові для цепочного стіжка. Це у мене заглушку я ще не ставив, так як іде війна. Рашисти хочуть нас знищити, виклю-, ну, заважають нам з електрикою. І я все придумав, така ось ручечка в мене буде. Ну, по зай-, по заявці, і коли не буде електричества, можна отак шити. В будь-якому випадку війна є війна. Це вам не шуточки і не гульки. Техніка не може стояти ні секунди. Поїхали. Це у нас ліва голка трикотажного, ну, чотирьохниточного шва, ліва голка, права голка. Це у нас голка у мене. Я зробив голка п'ятиниточного шва, цепочного стіжка. Ну, заправка тут як заправка, ну, стандартна. Устранив усі браки, поміняв подшипник, підшипники. О.
Все, друзі, покажу, як він шиє. Це вже четвертий чи п'ятий ролик. Ось жінка шиє таку тканину. Ось, і замовила п'ятиниточний оверлок. Ну, не завжди треба п'ятиниточний, треба чотирьохниточний. То тоді витягла голку і в неї чотири нитки. Добавила голку, одну вбрала, получився п'ятиниточний шов. Отакий ось шов. Ось. Ширина я, ну, я, коротше, його зробив. Ширина шва, ну, десять міліметрів. От. Чотирьох нитки шов у мене шість з половиною. І це вона п'ятиниточним як пройде, ось, потім отділочно прострочила і все. Це щоб зменшити операцію. Щоб швидше можна шити, щоб воїни наші захисники були одіті. Ось. Я поки не в строю, то поки тут воюю з технікою. Ось отак в чотири я склав, ось, наприклад. Ось. Припідняв. Той самий промишлений оверлок, тільки в битовому виконанні. Бо в мене був оранжевий оверлок, я його продав, зараз шиє теж для військових штани. От. Наташа шиє. Ще один був чотирьохниточний, Лена шиє. Ну, коротше, всі агати працюють. Побідітовий ніж. Ось. І ось така строчка. От. Стоїть зараз на максимумі на четверки. Ось. О, друзі, ось таке в мене коротеньке кіно. Ще раз вітаю вас всіх з прийдешнім новим роком і бажаю всім здоров'я і перемоги.